Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами ще однією історією, котра до нас надійшла. А вам усім хочу побажати приємного перегляду. Ну і якщо ж вам сподобається ця історія, не забувайте під цим відео поставити своє вподобання, а також підписуйтесь, щоб нас не загубити. Що нахабство – це друге щастя, усім відомо давно, але інколи воно переходить будь-які межі дозволеного. Розповім вам про один випадок, який трапився зі мною у потязі. Поки я перебувала на верхній полиці, моя попутниця постійно без дозволу брала мої речі. То чашку візьме, наче то її особиста, то капці. Але, дякувати Богу, я дівчина кмітлива, не обділена розумом, і я зробила цій пасажирці зауваження. Вона попросила вибачення, але було це не щиро. А потім все одно продовжувала нахабно брати мої речі. Напевно, її виховання дозволяло так себе поводити. Швидше за все, жіночка забула своє змінне взуття і деякі особисті речі. На цей раз вона витерла мокрі руки об мій рушник. Думала, що я нічого не помітила, а я вдала, що нічого не бачила. Потім вона знову взула мої капці. Я задрімала, а коли розплющила очі, жіночки не було. Дивлюся, моїх капців також немає. Мені треба до вбиральні, а я не можу сходити. Через 10 хвилин мої зниклі капці повернулися разом з моєю сусідкою. Потім я ще раз попросила її не брати мої речі, на що вона незадоволено щось пробурмотіла і відвернулася. Тоді я вирішила їй помститися. У мене в сумочці завжди був маленький тюбик суперклею. На випадок, якщо відклеїться підошва чи трапиться ще щось. Таких необхідних речей у сумочці у мене повно. І я не шкодую про це. От я взяла і приклеїла свої капці до підлоги, а попутниця потрапила до моєї пастки. Взулася, хотіла було йти, ледь не впала. Бачили б ви її міміку, вона аж матюкатись почала. Ось так я провчила цю нахабу. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. І чи, можливо, траплялись у вас якісь подібні історії у потязі?